Доброго дня, шановні діти! Сьогодні тема нашого уроку – це файли, папки та операції над ними. І ми виконаємо практичну роботу номер 1. Практична робота наша, ось має вона відкрита, і тут вона описана все, що нам необхідно зробити. Нам потрібно створити папку «Мої фото». В папці «Мої фото» створіть папки «Мандрівка до лісу» та «Мандрівка до Києва». І скопіюйте за покликанням до папки «Мої фото» папку «Малюнки» та «Фото подорожей», перейменувати папку і так далі. Почнемо потроху їх виконувати цю роботу. Я буду створювати ці файли на робочому столі. Я презентацію зараз закрию, щоб не заважало. І отак зменшу, щоб вам було видно роботу і те, що ми виконуємо. Перше нам потрібно створити папку «Мої фото». Права клавіша миші «Створити папку». І називаємо «Мої фото». Далі в папці «Мої фото» створити папки «Мандрівка до лісу» та «Мандрівка до Києва». Відкриваємо створену папку і в ній створити дві папки. Перша – це «Мандрівка до лісу» і ще одну папку «Мандрівка до Києва». Ой, вибачте, випадково промахнувся. Київ. Мандрівка до Києва. Enter. Дві папки у нас є. Далі скопіюйте за посиланням, яке вказано ось, до папки «Мої фото» папку «Малюнки» та папку «Фото подорожей». Я натискаю на покликання, і воно в мене відкривається в браузері. Тут у нас ось є дві папочки – «Малюнки» і «Фото подорожей». Щоб їх завантажити, я натискаю три крапочки «Завантажити». Праворуч знизу бачу, що папка архівується. Як у вас завершиться робити, автоматично завантажиться мені на комп'ютер. Ось, заархівовано, ось, завантажено. Натискаю, щоб вона відкрилась. У мене тут папка малюнки є. Перетягую її до оцих моїх папок. Аналогічно робимо і з папкою фото подорожей. Три крапочки, завантажити. Архівуються вони. Як закінчиться цей процес, у нас вони автоматично завантажаться. Ось вони вгорі з'явилися, фото подорожей. Також перетягуємо цю папку в папку «Мої фото». Дивимось. Перейменуйте папку «Малюнки», надавши ім'я «Малюнки квітів». Ось у нас є папка «Малюнки». Щоб перейменувати, ми натискаємо праву клавішу миші і шукаємо ось. А якщо у вас Windows 11, у вас буде от така літера А з курсорчиком. Якщо у вас Windows 10, у вас тут буде пункт «Перейменувати» внизу. Обираємо, і нам потрібно назвати її «Малюнки квітів».
Далі перемістіть з папки «Фото подорожей» до папки «Мандрівка до Києва» файли Київ 1 та Київ 2. Ось у нас є папка «Фото подорожей». Нам потрібно Київ 1 та Київ 2 перемістити. Виділяємо Київ 1 та Київ 2, права клавіша миші і ножнички обираємо «Вирізати». Повертаємось назад, Мандрівка до Києва, права клавіша і вставити. Ось у нас вони ці Київ 1 та Київ 2 є. Перейменуйте файл Київ 1 на Андріївська церква. Перейменовуємо. Перейменувати Андріївська церква. А файл Київ 2 на Хрещатик. Права клавіша, перейменувати Хрещатик. Видаліть з папки малюнки квітів папку репродукції та файл квітик.jpg. Повертаємось назад, малюнки квітів. Нам потрібно видалити папку репродукції. Права клавіша миші і на корзинку видалити, якщо це у вас Windows 11. Якщо у вас Windows 10, у нас буде пункт просто видалити напис. Видаляємо і квіти нам потрібно видалити. Видаляємо. Зробіть фото папки «Мої фото». Повертаємось назад, у нас ось вгорі написано, це папка «Мої фото». Нам потрібно зробити для звіту фотографію цієї папки. Для цього, якщо ви користуєтесь операційною системою Windows, натискаємо вгорі, де у нас Escape ідуть, потім клавіші F1, F2 і так далі до F12. Далі буде клавіша Print Screen. Натискаємо на неї. У нас робився скріншот. Відкриваємо Paint і вставляємо. У нас тут клавіша. Зараз знайдемо, бо я трошки Paint не звик користуватися. Видалити фон, вибрати, змінення розміру. Ладно, не будемо шукати клавішу. Зробимо комбінацію клавіш, натиснемо. Одним пальчиком тримаємо Ctrl, іншою натискаємо на англійську літеру V або ж українську літеру M. І ось у нас вставилась фотографія. Тепер нам потрібно лише зберегти. Натискаємо на дискетку і називаємо «Практична робота». Практична робота. І зберігаємо. Можна закривати це все. Ось у нас є файл «Практична робота». Це у нас картинка того, що ми сфотографували. Оцю картинку вам необхідно прикріпити до вашого електронного щоденника для звіту. І все. Після цього ви отримаєте вашу оцінку за роботу. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.